Закінчила я вишивати дві частини хомячка, але так мені лінь це все вирізати, зшивати. У мене є краща ідея. Зараз покажу, яка. Відкриваю чудову таку коробочку зайчика, складаю одну частину, другу частину, нитку, якою треба зшити, колечко, голку, ножнички. Закриваю, потрясу, потрясу і відкрию.
Потрусим, потрусим, що тут. Це ж чарівна коробочка, нам потрібні різні чарівні місця. О, готово! Як добре, бо я б сама дуже довго цим займалася. Як же добре мати чарівну коробочку і чарівні місця. Ось такий класний. Так гарно зроблено, так вирізано, майстерно зшито. Ну, яка чудова коробочка. Якщо вам так само подобається цей хом'як, як і мені, скорше біжіть на сайт Вірени і замовляйте.